Я тут підготувала продукти, але спочатку їх потрібно довести до такого стану, щоб можна було зібрати салат. Грудка куряча у мене варена. Якщо хтось любить більш такий підкопчений смак, можна додати курячу грудку копчену. Можете підсмажити, потім порізати її шматочками. Але я салат хочу зробити такий більш ніжний, то я візьму варену. Чорнослив я не замочувала. У мене він такий от м'який, не твердий. Просто в такій теплій воді добре помила, підсушила і поріжу дрібно. Ананаси консервовані, вони такі доволі великі шматочки, я їх поріжу ще на менші. Яйця в салат я яєць багато не додаю, думаю, 3 вистачить, а може і 3 буде багато. Сир твердий потру на терці. Горіхи. Я от такий мішечок склала їх і качалкою такою, щоб тісто розкачувати, пройшлася. Ну так, щоб не в муку, щоб були такі шматочки відчувалися. Я в салат цей ще покладу цибулю, хтось додає цибулю, хтось ні. Я люблю, того що такий більш буде пряний і свіжіший смак у салату. З приводу майонезу, я хочу змішати майонез із сметаною. Думаю, що в мене і боюся, що може в мене його і не вистачить на весь салат. Та й коли змішаєш майонез наполовину з сметаною, тоді смак буде такий більш легкий, більш вершковий. Спочатку поріжу цибулю, бо на низ буду викладати цибулю зелену. Можна таку, звичайну. У мене тут була підморожена зелена цибулька, використаю її. Я відразу буду різати і відразу буду викладати. Так, є ось стільки небагато, скільки було. Для такої маленької подушечки цибуляної вистачить. Тут я вже почала різати грудку. Можна кубиками чи соломкою. У мене прямо вся розсипається.
Так, з приводу солі перця, можна чуть підсолити, чуть перчити, хоча у мене грудка вже солона, вона піснувата, все рівно не помішає. Майонез, тоненька сіточка. Як я вже сказала, куряча грудка сухувата, піснувата, то щоб додати їй соковитості, слідуючим шаром буде ананас консервований. Далі слідуючим шаром я покладу на ананаси чорнослив. Якраз такий смак копченості. Ананас розм'ягчить, соки змішаються і буде смачно. Майонез. Далі в мене йде сир. Частину сира більшу я потерла на великій терці. А ще зверху для прикрашання посиплю зовсім, щоб мілка була така стружка сирна. Як я і казала, яєць 3 тут буде забагато, одне ще залишиться. Мені двох вистачить. Посипаю зверху сиру. Уже яка краса і смакота. Так, тепер все добре заливаю майонезом. Уже тут можна, щоб салатик був не сухий. Горішки і сніжок сиру. У мене все готово, нічого не буду підтирати, не поправляти. Так, все красиво, ставлю до холодильника, щоб салат настоявся, просочився і можна подавати.
Мій салат простояв ніч в холодильнику. Він отак от добре ріжеться, бачите, не розвалюється. Спробую, я тут уже почала, неможливо відірватися. Свіжість, соковитість, в міру майонезу, сметана додає такої кислинки. Обирайте перевірені рецепти, підписуйтесь на мій канал, а ми ще з вами побачимось. Пока-пока!